Фліс 1-й сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень, чоловіча фліска на замочку. Розмір XL. Така чоловіча плотна, теж на замочку фліска. Розмір 2XL. Жіноча на замочку, дуже класний колір. Розмір 2XL. Такий жіночий тедік білесенький, тут має кишеньку велику. Розмір L. Така чоловіча на замочку фліска плотна, розмір М. Жіночий фірмовий фліс на замочку, розмір S. Ще одна плотна жіноча фліска, розмір L. Чоловічий фліс на замочку, розмір 42. Така жіноча, плотна, розмір 2XL. Чоловічий фліс, розмір XL. Жіноча фліска на замочку, розмір XL. Ще одна жіноча, розмір М. Така легенька жіноча на замочку, розмір 40. Така фліска жіноча під шию, розмір S. Жіноча фліска на замочку, розмір S. Чоловічий фліс, розмір L. Ще один чоловічий на замку, теж великого розміру. Жіноча фліска, розмір М. І останній жіночий фліс на замочку, розмір XL. Я нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.